І вітання, шановна спільнота. Пропоную до перегляду та продажу шикарну автівку Mazda CX-5 в чудовій комплектації Carbon Edition. Прикольний такий колір. Нещодавно пригнана з Америці та професійно відремонтована. Шикарний пробіг у машинки, стан нового авто по бірці, 23 чистий рік. Якщо видно, сфотографуйте він. Неймовірний стан, стан нової автівки. Все без зауважень, професійно відремонтовано. Автівка покупалася в комплектації Run and Drive. Тобто їхала, заводилася, все в порядку. Оригінальні килимки, шикарний шкіряний салон з червоною смужкою такою гарною, задній обдув, а люк, як ми бачимо, потолок чистенький, тільки після детейлінгу та воскування машинка виїхала. Велика мультимедіа, шкіряне кермо з підігрівом, є CarPlay, є Android Auto, багато функцій на панелі. Ну, взагалі, неймовірно чудова автівочка. Зараз заведу, покажу. І оригінальний пробіг вже в кілометрах. Все працює, кондиціонер двохзонний, верни, точніше клімат. Зараз відкрию капот. Підкапотка зовсім як нова. Пробігу практично немає у автівки. Хто придбає, той буде дуже-дуже задоволений. Новий акумулятор під гарантію ще. Все дуже в чудовому стані. Замінилися всі фільтра, рідини на оригінальні. Заправлен кондиціонер. Ну, дуже зовсім стан новенької автівки. До речі, по трасі пробіг найприємніше 6,6 з кліматом я їхав. Така автівочка пропонується до перегляду, до продажу.
Локаційно автівочка знаходиться в місті Кропивницький. Завжди радо буду допомогти подивитися. Дивимось багажничок. Такий вмісткий в цілому. В цілому гарний багажничок. Все, що потрібно. Оригінальна докатка з сабвуфером, домкрат, якийсь гачок, ще гачок, ключ. Все, що потрібно буде, все в автівочці є. Ну, як ви бачите, стан автівки практично новий. 18 тисяч кілометрів пробігу. Без зауважень, ні єдиної царапинки. Резина неймовірна з дисками. Диски 19 такого чорного кольору. Як ми бачимо, сонце світить, не дуже приємно. Чорного такого кольору, неймовірно. Резина Toyo, Японія, 23 рік, всесезонка, стан нової резини. Зовсім нова резина. Коврики, я вже казав, оригінальні. Фари європейки стоять, дуже гарно світять. Все комфортно. Багато асистентів у машинки є, адаптивний круїз, утримання в полосі, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, керма, я казав. Ну, зауважень зовсім. Преміум акустика Bose, як я казав вже, люк з затемненим дзеркалом заднього огляду, датчики сліпих зон в зеркалах. Так що отака автівка поступає до продажу. Зараз буде їхати вже в гараж та чекати в такому стані, їздити не буде нового свого власника. Отака автівочка. І ціна її буде дуже невеликою. 24 700 доларів. Якщо є питання або зауваження, телефонуйте 095 514 63 96. Юрій. Ще таке по Карфаксу в Америці був один власник та одно ДТП. ДТП було по передній частині поверх капота. Ну, так, колір взагалі неймовірний. <laughs> Так що чекаю на телефонні дзвіночки ваші. Якщо кого зацікавило, прошу до гостей. <laughs> Дякую, до побачення.